Чому варто починати день зі Святої Меси? 7 причин. Духовна їжа допомагає уникнути внутрішньої пустки, дає сили боротися з труднощами, розвиває любов. Робота, сімейні обов'язки, проблеми з начальством. У вашому житті громадиться дедалі більше справ і турбот. Можливо, ви колись хотіли ходити щодня на святу Месу, але сама думка про те, як знайти для цього час, викликала розчарування. Чому все ж таки варто це спробувати? Ось кілька причин. Перша. Духовна сила. Насамперед, ми маємо змогу брати участь у таємниці тіла і крові Христа. Святий Йоанн Марія Віанней часто повторював, що якби люди насправді розуміли суть Святої Меси, вони б померли від радості. Щоденна свята Меса – це добрий спосіб розпочати новий день. Дзвінок будильника о 6 ранку – не найприємніша подія, але звичні ранкові дії допомагають подолати сонливість. А як із духовною енергією? Свята Меса нагадує нам, хто ми, і дає силу, яка може змінити наш внутрішній і зовнішній світ. Друга. Натхнення. Боже Слово заохочує нас ставати кращою частиною себе із Христом, а особистий розвиток впливає на стосунки з іншими. Щодня, приходячи на святу Месу, ми підтверджуємо свою віру в Бога. Наша присутність – це свідчення вірності Христу. Дії приваблюють людей, як каже латинський вислів: слова вчать, а приклади приваблюють. Ваша регулярна участь у святій Месі може надихнути когось поглибити віру та стосунки з Богом. Третя. Розвиток. Щоденна свята Меса вчить самодисципліни. Це вміння, яке потрібно постійно підтримувати. Коли ми маємо сталий графік дня, то краще виконуємо свої обов'язки і організованіше реалізуємо виставлені пріоритети. Систематизована ранкова рутина дозволяє нам краще зосередитися на завданнях, які ми маємо виконати. Кожен день приносить із собою проблеми, які треба вирішити. Можете спробувати подолати їх із допомогою Бога. Святий Арський пастир повторював, що перемога над собою щодня починається в першій миті, коли, вставши у визначений час, не присвячує жодної хвилини на лінощі.
Євхаристія допоможе вам поглибити стосунки з Богом і бути смиреннішими щодо себе. Четверта. Зміна перспективи. Регулярна свята Меса нагадає, що без Бога ми можемо небагато. Щоби зберегти віру в світі, який мчить у різних напрямках, щоб давати собі раду з життєвими викликами, ми потребуємо благодаті. Слухання слова дає можливість побачити історії конкретних людей, що показують різноманітні способи покликання до місії, яку потрібно виконати під час земної подорожі. Слухання Божого Слова щодня допомагає краще й глибше зрозуміти Святе Письмо. Після виходу з храму воно постійно працюватиме у вас і житиме у вашому серці не лише до вечора, а можливо й до кінця вашого життя. Перебування у постійній присутності Бога має величезне значення. П'ята. Вдячність. Ви, мабуть, пам'ятаєте уривки Святого Письма, які описують моменти, коли Ісус годує своїх учнів. Зараз Він хоче нагодувати вас і стати частиною вас. Бог дає нам 24 години, 7 днів у тижні, 365 днів на рік. Присвятити йому неповну годину щодня не забере у нас часу, призначеного на інші обов'язки. Ми завдячуємо своїми талантами і здібностями йому. Варто бути вдячними за те, що маємо. Вправляючись у цій чесноті, ми перетворюємо справи, які нас розчаровують, на можливість навчитися і усвідомити, як багато ми насправді маємо. Свята Меса дає шанс замислитися над вдячністю. Шоста. Надія. Архієпископ Фултон Шін повторював: якщо не помічаєш цінності Святої Меси, то це тому, що не приносиш із собою відповідних очікувань щодо всього, у чому береш участь. Свята Меса – це чудова нагода подякувати Богові за все, тому варто робити це щодня. Коли регулярно ходиш на месу, це дає простір для молитви, дозволяє відчути спокій і віднайти баланс. Як часто ви боролися з думками, в яких не розуміли і не приймали того, що відбувається у вашому житті? Послання Бога вам під час Святої Меси може допомогти відкрити серце на волю Творця і прийняти місію, яку Він приготував спеціально для вас. В житті не бракує злетів, а також падінь. Щоденне благословення піднесе ваш дух.
Сьома. Любов. Кожна свята меса – це зустріч із тим, хто любить безумовно. Коли ми когось любимо, то хочемо проводити з ним кожен день. Любов – це особливі стосунки, в яких слова, жести мають величезне значення. Під час Євхаристії Бог приходить, щоб зустрітися з нами. Не відхиляйте Його запрошення, візьміть у ній участь. Щодо Святої Меси і того, варто чи не варто щодня брати в ній участь, важко торгуватися аргументами. Євхаристія – це подяка і вдячність. Духовна їжа.